Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Оріхів, Оріхів, що заважає відігнати орків від міста Оріхів, щоб не було обстрілів. Що заважає припинити обстріли, відігнати рашистів від міста Оріхів. Ну, в майбутнє вийшла дуже гарна карта миру. Дайте нам, будь ласка, відповідь, які є перешкоди, запекла бій, там лінія, межа і важкий стан в самому місті, там поранені в Оріхіві. Будь ласка, допоможіть. Буде відродження. Так, є втрати людей. Дуже гарне місто. Таке відновиться, все зміниться, вціліє, місто буде відроджено, дуже красивий буде город. І в, е, відновиться. Дуже гарні карти вийшли на майбутнє. Це невідворотній процес, карта миру, це припинення обстрілів і відродження, зцілення Оріхіва від оцих е, втрат. За, є втрати, за загиб, загиблі люди. Угу. Ворог відійде, відійде, забере військо своє і має припинитися обстріли в місті. Так, саме ворога буде вбито. Він не то, що це ворога буде знищено і вбито. Відкрита дорога буде. І ще відкриються шляхи до міста Оріхів. Вам а, прийде допомога, підкріплення, прийдуть, а, це, напевно, допомога також продукти, фінансування, забезпечення і з світу ще для військових допомога буде в місті.
Так, чи є якісь перешкоди? Якнайшвидше припинити обстріли міста, відігнати орків. Так, здолають ворога, мають винищити навіть ворога. Він не встигне відійти, його просто буде вбито. Отак. І це вже зрушилося. Що би ворог, який би не був хитрий його план, там вже трі... по швах пішов, вже тріскається його план. Заперечую повністю весь негатив. Більше немає ніяких обстрілів Оріхова. Припиняються. Повертаю, відвертаю від Оріхова всі обстріли, бомби, ракети, снаряди, все, що тільки ворог чинить в місті. Заперечую повністю. Відкриваються дороги на, на припинення обстрілів, бойових дій і відбиття від Оріхова військових рашистських. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відігнати ворога. Да настане мирне небо над Оріховом. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Так, заперечую весь негатив. Відкриваю дороги для надходження всієї необхідної зброї, допомоги в живій силі військовим України. Прошу, допоможіть відбити ворога без втрат для жителів Оріхова і військових України. Відкриті всі дороги. Да повернеться ворогові всі біль, руйнування, смерті, страждання людей, що чинив у Оріхові. Ворогу все повертаю назад. З ним це все, все станеться. Перекриваю. Да надійде повне фінансове забезпечення міста. Відновиться життя, відродиться мирне життя в Оріхові. Будь ласка, допоможіть вищі сили відкрити дороги якнайшвидше. Перекриваю. Я прошу вищі сили, припиніть всі плани ворожі, руйну, зруйнуйте, припиніть обстріли. Більше ворог не може чинити обстріли міста Оріхів, від, віджинаю повністю ворога. По Верховному суду повертається все йому назад. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на припинення обстрілів міста Оріхів і прошу допомогти відігнати від Оріхова всіх, хто обстрілює місто, орків, рашистських військових відігнати, знищити, повернути їм все назад, весь біль і страждання, що чинив місту Оріхову, повертаю все ворогові. Буде так, буде так, буде так, да настане мирне небо. Відвернуться всі бомби, ракети і снаряди назад до ворога полетять йому на голову, буде так. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, надати, відкрити дороги для надходження всього необхідного для військових України, для допомоги у знищенні ворога біля міста Оріхів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на припинення обстрілів міста Оріхів, захист ворога. Да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Так, мають військові знищити, вбити ворога геть, у нього навіть він не зможе відійти. Ті, хто чинили злочин, цей вбивства і руйнування, і обстріли, вони все назад отримають, а Оріхів має мирне небо і має відродитися, відновитися. Дякую за увагу.